Досить якісно, як на мене, був прокладений асфальт. Прокладалися труби, прокладалися асфальтова повна, там навіть три рази, здається, ішла накладка асфальту.
Там повна реконструкція була.
Я знаю, тому що я робив цю вулицю особисто.
Зроблено ідеально. Хто ж винуватий? Я зрозумів, Автодор львівський. Тому що він приїжджав в Трускавець і шукав собі об'єкт. Чому взялися саме цей об'єкт готова вулиця? Тому що хто трошки розуміється в тій ситуації, розуміється, що потрібно зробити відкат. Зараз забрати пів сантиметра зверху, записати, що наклали три слоя асфальту. Всі слідуючі сказали, через то не брали річки, не брали, бо там насправді треба було класти три слої. Зробили це. Потрібно ж з тих мільйонів відкатати. Вирішили на Трускавці, хоча на Трускавець, як правило, ніколи кошти або дуже рідко виділяється. На кінець-то виділилися кошти, і ми дуже втішилися, що на кінець-то ми зробимо дороги, і пішли зовсім інші. Оце, що вони зараз витратять, там, чи 1,5, чи 2 мільйона гривень, я би хотів зараз, після цього, як вони зроблять, перевірити документацію, і ви там побачите, що там було декілька нашарувань, вони будуть писати, що вони виділять зовсім значні, тому що вони ж на одне нашарування дороги, як правило, робити не будуть. Ось вам чому вони чіпилися саме ось тих доріг. Попри ці дороги взяли і погану Сагайдачного, погану ще якусь вулицю, погану ще. Але потрібно для відкатів взяти гарну вулицю, розумієте?
Юрій Богданович, ви так не говоріть, бо камера пише, що потім.
Ну ви вже три рази сказали.
Нехай камера говорить, тому що людина,
То все правильно можна.
Можна я ще добавлю?
яка трошечки в тому розуміється, ну не можна на трьох накатану асфальт знімати 1,5 сантиметри, ще раз накладати, пройде одна зима, він відпаде.
Можна я добавлю? Я думаю, що ці вулиці вибиралися ще й тому, що вони сполучаються з об'єктами, що приймають Євро 2012.
Я все сказав, 189.
Тобто ці цільові кошти, які виділялися, власне, на доїзд до об'єктів 2012. Це є.